Про нові технології у бібліотечній системі далі розкажуть мої колеги.
10 років тому у міській бібліотеці з'явився інтернет-центр. Молодь була в захваті, адже така послуга платна, а тут безкоштовно годину-дві можна знаходити будь-яку інформацію та ще й консультуватись зі співробітниками центру з приводу пошуку інформації. В електронному каталозі ще простіше. Хвилина, і ти знаєш, де знайти потрібну літературу. Маєш свій ноутбук, до твоїх послуг безкоштовна Wi-Fi зона бібліотеки. Записався і маєш доступ до інтернету. А треба е-рідери та аудіокниги, поруч електронна читальна зала, де півтисячі аудіоновинок та сучасних електронних видань. Бажаєш тут – слухай, а можна і скинути на флешку. У планах міської бібліотеки ще більше електронних книг для своїх відвідувачів. Вони не погіршують зір та дуже компактні. Якщо не знаєш цієї технології, тебе навчать ними користуватись прямо на місці. Тож варто лише прийти в бібліотеку та вибрати, що почитати.